Шановні депутати, керівники відділів, дякую, що ви сьогодні прийшли сьогодні на сесію. Відповідно до статті 143 Конституції України, статті 46, частини 4, 59 Закону України про місцеве самоврядування України, статті 15, 16 Регламенту Івано-Франківської селищної ради і в зв'язку з нагальною необхідністю вирішення фінансового питання, пов'язаного з функціонуванням нашої територіальної громади, скликана 67-ма позачергова сесія Івано-Франківської селищної ради 8-го скликання. Так як вам вже повідомлялося, 26 грудня 2024 року Кабінет міністрів України видав розпорядження номер 1323, відповідно до якого виділив з державного бюджету для бюджету нашої територіальної громади субвенцію для забезпечення харчування учнів початкових класів закладів освіти Івано-Франківської селищної ради в сумі 2 мільйони 760 тисяч гривень, яку ми повинні затвердити своїм рішенням до кінця поточного року. Такі вимоги Бюджетного кодексу України. Шановні депутати, до Івано-Франківської селищної ради обрано 26 депутатів. Сьогодні присутні 14 та зареєстрованих. Є пропозиція відкрити сесію. Хто за це, прошу голосувати руками. Дякую. А зараз у нашому звучанні прозвучить державний гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
А зараз, шановні депутати, давайте згадаємо у хвилині мовчання наших воїнів, яких сьогодні немає, які віддали своє життя за нас, за Україну.
Дякую. Шановні депутати, для встановлення результатів поіменного голосування необхідно обрати лічильну комісію. Які будуть пропозиції?
Кулеба, Бачинська, Чернецький.
Так, хто за такий склад лічильної комісії, прошу голосувати. Так, регламент роботи нашої сесії побудуємо відповідно до регламенту Ради. Час для доповідей 10 хвилин, час для виступів до 5 хвилин. Роботу сесії завершити сьогодні. Хто за такий регламент роботи, прошу голосувати руками. Так, шановні депутати, хочу зараз вам розказати про порядок денний. Порядок денний ви бачили всі на сайті, ви бачили на групі депутатів. Тобто є три питання. Перше питання про порядок денний 67-ї позачергової сесії 8-го скликання Івано-Франківської селищної ради. Друге про внесення змін до селищного бюджету Івано-Франківської селищної ради. Третє різне. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Поіменне голосування.
Перун Ірина.
За.
Баландюк Юрій. За. Бачинська.
За.
Будка.
За.
Василиця.
За.
Волошин.
За.
Горб'як.
За.
Кобзяк.
За.
Крилошанська.
За.
Кулеба за. Салабай.
За.
Худоба Богдан.
За.
Худоба Ігор.
За.
Цап.
За.
Чернецький.
За.
15 за. Рішення прийнято.
Так, дякую, шановні депутати. До нас прийшли колядники. Ні, ще різне.
Ми закриємо. Ми закриємо сесію.
Добре, дякую. Дякую за поправку. Так, шановні депутати, переходимо до другого питання. Про внесення змін до селищного бюджету Івано-Франківської селищної ради громади на 24 рік. До слова запрошую начальника фінансового управління Марію Василівну.
Шановна пані голово, шановні депутати, вашій увазі пропонується проект рішення про внесення змін до селищного бюджету Івано-Франківської селищної територіальної громади на 2024 рік. У зв'язку із нагальною необхідністю пропонується затвердити субвенцію на забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за спеціальним фондом у 2024 році. Пропонується збільшити дохідну частину спеціального фонду селищного бюджету за кодом доходів 410 33 00. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти на суму 2 мільйони 767,1 тисяча гривень. А також збільшити видаткову частину спеціального фонду селищного бюджету за кодом програмної класифікації видатків місцевого бюджету 1403 забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом.
Місцевим бюджетом на суму 2 мільйони 767,1 тисяча гривень.
Так.
Проект рішення читати чи не читати?
Зачитай проект рішення.
Зачитати.
Так.
Відповідно до Бюджетного кодексу України, Закону України про місцеве самоврядування в Україні, рішенням Івано-Франківської селищної ради від 15.12.2023 номер 4803 про бюджет Івано-Франківської селищної територіальної громади на 2024 рік зі змінами, враховуючи розпорядження Кабінету міністрів України 26.12.2024 року номер 1323, рекомендації постійної комісії селищної ради з питань економіки, бюджету, фінансів Івано селищної ради, вирішила внести зміни в пункти 1.1, 1.2, 2.3 рішення Івано-Франківської селищної ради. Доходи селищного бюджету та викласти його у такій редакції. Доходи селищного бюджету в сумі 298 мільйонів 267,2 тисячі гривень. В тому числі доходи загального фонду селищного бюджету 290 мільйонів 443 тисячі 560 гривень та доходи спеціального фонду селищного бюджету 7 мільйонів 823 тисячі 651 гривня, згідно з додатком номер 1 до цього рішення. Видатки селищного бюджету у сумі 311 мільйонів 585 810 гривень, в тому числі видатки загального фонду 246 мільйонів 782 тисячі 163 гривні та видатки спеціального фонду селищного бюджету 64 мільйони 803 тисячі 647 гривень. Затвердити бюджетні призначення головним розпорядникам коштів селищного бюджету на 2024 рік у розрізі відповідальних виконавців за бюджетами програми згідно з додатком 3 до цього рішення, затвердити на 2024 рік міжбюджетні трансферти згідно з додатком 5 до цього рішення, додатки 1, 3, 5 до цього рішення є невід'ємною частиною. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань економіки, бюджету, фінансів Юрія Баландюха.
Так, дякую. У кого є запитання? Хто бажає виступити? Немає. Ставлю на голосування за основу і в цілому проект рішення про внесення змін до селищного бюджету Івано-Франківської селищної територіальної громади на 24 рік.
Перун Ірина.
За.
Баландюх Юрій. Бачинська.
За.
Будка.
За.
Василиця.
За.
Волошин.
За.
Горб'як.
За.
Кобзяк.
За.
Крилошанська.
За.
Кулеба за. Салабай.
За.
Худоба Богдан.
За.
Худоба Ігор.
За.
Цап.
За.
Чернецький.
За.
15 за, рішення прийнято.
Дякую. Переходимо до різного.
Шановні депутати, разом ми спільно, різне, я хочу зараз, я думаю, що в різному вони прийдуть. Разом ми пропрацювали вже 4 роки, вже більше, п'ятий рік іде. І хочеться мені вам подякувати за всі ті роки, які ми разом працювали, подякувати Богу за те, що мали можливість працювати. На першу чергу хочу подякувати нашим героям, зараз, нашим воїнам, які оберігають нас, наш спокій, дають можливість нам жити, дають можливість дітей відпроваджати до школи. За все ми їм дякуємо. І сьогодні до нас, шановні депутати, прибули колядники, які також хочуть у коляді, а коляда – це молитва, подякувати Богові за прожитий рік. Закрити треба, так? Добре. На цьому 67-ма позачергова сесія Івано-Франківської селищної ради 8-го скликання оголошується закритою. Звучить державний гімн.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Так, ще не виходьте, будь ласка. Михайло Степанович, послухайте, то 5 хвилин.
Ці крісла трошки заберіть.
Радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Добрий день вам, люди добрі! Пустіть нас до хати. Ми прийшли до вас з вертепом, щоб всіх привітати, про народження Ісуса всім вам розказати.
Мир вам, браття, днесь новина. У далекім Вифлеємі народила діва сина. Весь світ нині веселиться, Господа вітає, а над містом Вифлеємом ясна зірка сяє.
Ми святкуємо Різдво, хоч війна вирує. Б'ється Україна, але колядує, щоб у кожній хаті, у кожному домі всі були щасливі, всі були здорові. Мир Україні, безпечних кордонів, хай в нас не буде сусідів драконів, воїнам нашим перемоги та вдачі. Жодна дитина хай більше не плаче, а хто України терпіти не може, виїхати звідси хай їм Бог поможе. А ми у вільній країні хочемо жити, то маємо разом добро ми творити. Нам дуже потрібні ваші донати. На них вже чекають в окопах солдати, бо у величне свято Божого Різдва ангели наші творять дива. Тож давайте будемо разом Бога прославляти і почнемо всі ми тут колядувати.
Пречистая Діва Христа народила, радуйся. Радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. Радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. Янголи співають, Христа прославляють, радуйся. Радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. Радуйся, небо, земля веселися, Христос народився.
А тим часом, десь на сході, там, де збройний опір, Військових розмовляли, сидячи в окопі.
Чуєш, брате, щось так сумно, аж душа ридає. Нині вся моя родина Господа вітає. В хаті тепло, горять свічі, коляда лунає, до святої вечероньки вся сім'я сідає.
Справді, нині святвечеря, але не журися. Краще, брате, побратиме, Богу помолися. Ми з тобою, любий брате, робим добру справу. Захищаєм наших рідних і нашу державу.
Глянь-но, небо пломеніє, ясним сяйвом ніч ясніє.
Радійте всі люди, настала хвилина, постала на світі Господня дитина. На тую новину в надії й печалі великі народи століття чекали. Тож слово пророче сповняється нині, що у Вифлеємській убогій яскині цар світу явився, Господь необ'ятий, на землю прийшов він, щоб світ врятувати.
Ти бачиш, брате, це видіння? Це Господа благословіння.
Мене Господь послав із неба, бо у цьому є потреба, щоб світ Божий звеселити і всім, хто дома чи в окопі, новину добру сповістити.
Тихо, чуєш, наче хтось ступає, це, може, ворог зазіхає.
Добрий вечір, браття милі! Слава Україні! Ми свої, ми не чужинці, ми в своїй країні. Ми відважні волонтери, йдем до Вифлеєму, щоб вклонитися Ісусу Богові своєму. Ми несемо в дар дитяті, що від серця можем дати. Подарунки і гостинці, все, що маємо в торбинці, ще любов свою й повагу, щире серце і відвагу.
Постривайте, ви йдете вітати дитину? Тож візьміть в подарунок ще ось цю хлібину. Це усе, що найдорожче ми в окопі маємо. Щиру шану немовляті від душі складаєм.
В великій надії рушайте до Бога, та знайте, що жде вас нелегка дорога. Не стане в пригоді ні сила, ні зброя, лиш приязнь і згоду беріть із собою. Ніч над Вифлеємом, зорі в небі сяють, сон над усіма витає.
А в бідній стаєнці, де ніхто не знає, дитя Боже ся рождає.
Там пречиста Діва сина породила і в яселках його сповила, а на небі зірка ясна засвітила, новину усім сповістила.
Ангели співають, Бога величають, славу на весь світ голосять.
А воли з ослятком над малим дитятком на колінця тихо стоять.
Пастушки з царями йдуть в вертеп з дарами, поспішає кожен, хто не спить, а Марія, мати, для свого дитяти постіленьку сіна лагодить.
А Марія, мати, для свого дитяти постіленьку сіна лагодить.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився. І ви, браття, веселіться, рожденому поклоніться, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Пахне світлиця медом і сіном, рветься назовні з печі вогонь. Батько заходить в хату із сином і на покуті ставить його. Батько заходить в хату із сином і на покуті ставить його.
Пахне кутею,
пахне, пахне узваром, пахне, пахне воском свічок.
Вечір зимовий,
вечір, вечір, нині ж бо нині родиться Бог.
Як перша зірка
в небі засяє, так тихо, тихо стане довкіл. Батько сльозину в вуса сховає, всі урочисто сядуть за стіл. Батько сльозину в вуса сховає, всі урочисто сядуть за стіл.
Пахне кутею,
пахне, пахне узваром, пахне, пахне воском свічок.
Вечір зимовий,
вечір, вечір, нині ж бо нині родиться Бог.
Пахне кутею,
пахне, пахне узваром, пахне, пахне воском свічок.
Вечір зимовий,
вечір, вечір, нині ж бо нині родиться Бог. Родиться Бог.
Вай, вай, вай! Що нині за днина? Що нині за свято? Що тут зібралось так людей багато?
Вечір добрий, вечір файний. Торг тут буде надзвичайний. Я вам гроші принесла, щоб заборгувати, і речей, щоб заторгувати. Я за жидом мандрувала, добре їла, добре спала, та й до вас пришкандибала. Я не знаю, що за днина і що то за свято, але ми тут грошеняток можемо вторгувати багато.
Бодай би тобі добре було. Ану, Суру, помовчи, бо тут я веду торги. Генделе-менделе, хто що має заміняти?
Хто що має продавати? Нинька я прибув з Китаю і для вас щось файне маю. Маю дрони, кулемети, міни, кулі і ракети. Знаю, мошку, чим торгувати, над чим гроші заробляти.
А я маю діаманти, коралі, сукні і пуанти, і золото, медичний сплав, щоб кожен з радістю придбав.
О, ні, того вже не буде. Не такі сьогодні люди, щоб тут з вами торгувати і про Бога забувати.
Старий, ти чув, що вона сказала?
Що воно ся в світі діє? Мошко ніц не розуміє.
Ідіть собі геть із хати, нічого тут торгувати. А ми будем колядою Христа Бога прославляти.
Над вертепом сіяє зірниця небесна, новину сповіщає, народила чудесна, сповила малого Божого Сина, поклала убого у ясла на сіно, над світом луна, коляда, коляда, ми радіємо всі, прославляєм Христа. Над світом луна, коляда, коляда, ми радіємо всі, прославляєм Христа. В Вифлеємі в стаєнці спить маленьке дитя. Це Ісус народився для спасіння життя, земля торжествує, небо співає, народ весь святкує і Бога вітає. Над світом луна, коляда, коляда, ми радіємо всі, прославляєм Христа. Над світом луна, коляда, коляда, ми радіємо всі, прославляєм Христа.
Наша терпелива ненько Україно, з неба Бог зсилає тобі свого сина. Мир хай запанує на землі стражденній, Бог молитви чує й шле тобі спасення. Хай у кожній хаті коляда лунає, воїнів відважних вона захищає.
Хай закінчаться тривоги і настане перемога, щоб у мирі та любові прославляли люди Бога. Хай повернуться додому усі рідні та знайомі, хай святковий дух лунає в кожнім серці, в кожнім домі. Хай святе дитятко Боже нині всіх благословляє. Радуйтеся й веселіться!
Христос ся рождає!
Будьте здорові, ми ще
Дивіться, дорогі колядники, дай Боже, щоб ваша коляда принесла нам всім нам здоров'я, в першу чергу нашій державі, нашій Україні мир та перемогу. Нехай наше Різдво принесе нам всім щастя, світло, мир, звичайно, знову ж таки перемогу. І ми всі дякуємо, дякуємо за прожитий рік. А зараз, дорогі колядники, дорогі депутати,